Добрий день, мене звати Віталій Ступаєнко, я організатор вчорашнього вечора нетворкінгу. Вчора сталася на івенті конфліктна ситуація, де питання було конфліктна ситуація, яка відносилась мовного питання. Тобто спікер розмовляв на російській мові, і однієї учасниці це було некомфортно, вона попросила перейти на українську мову. Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння. Я хочу сказати, що ми адекватні українці, ми за Україну, ми допомагаємо ЗСУ, але це нас не виправдовує, тому що зараз треба.
Не минуло й доби, як організатори одеського бізнес-івенту мусили публічно вибачитись за інцидент, який у них стався напередодні під час заходу, коли один з його лекторів категорично відмовився виступати українською. Більше того, почав у хамській манері наполягати на своєму праві вести публічний захід мовою окупанта. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше та те, що є важливо. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підпишіться на мій канал, підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Щоправда, як можна зрозуміти з цього відео, лектор, який виступав на цьому івенті росіянською мовою, вибачень за свою поведінку не приніс. А тепер давайте говорити мовою фактів. Бізнес-івент є публічним заходом. А мова публічних заходів регламентується статтею 29 Закону України про державну мову. Цитата: «Мовою публічних заходів є державна мова, якщо інше не встановлено цим законом». Кінець цитати. Власне, цей закон описує два винятки. Навчальні заходи з вивчення іноземних мов і другий виняток – використання під час публічних заходів кримсько-татарської мови, інших мов корінних народів, мов національних меншин України визначається законом щодо порядку реалізації прав корінних народів національних меншин України.
Бізнес-івент ні під один, ні під другий виняток не попадає. Але звернув увагу на наступний момент. Хоча в законі не виписано чітко покарання за використання мови окупанта під час таких заходів, однак маємо найважливіше – суспільне несприйняття такої ситуації, коли ось такий, з дозволу сказати, бізнес-тренер несе свої мухи до залу, він гарантовано нарветься на публічний скандал. Єдиний спосіб уникнути його – спокійно заздалегідь перекласти свій виступ. Тепер подивимось на реакцію моїх глядачів. Я не буду повторювати реакції тих, хто підтримував позицію неприпустимості використання російської мови у публічному просторі. Цікавіше ті, хто проти. Точніше, тут знайшовся лише один під ніком Будхасмейл. І лише з двома аргументами: я російськомовний українець і ось у Квебеку. Ну, найперше, варто згадати, якою мовою говорила ваша бабця, якщо вона тільки не була привезена з Росії. А напевне, таки українською. І друге, про Квебек. Так, ми не в Канаді живемо. Історія, чому частина Канади говорить англійською, а чому частина Квебек та, здається, ще окремі невеликі території говорять французькою, доволі широко описана у літературі. Так само і чому у Швейцарії частина кантонів говорить німецькою, частина французькою, а ще кілька кантонів є італомовними. Це так само докладно описано у численних джерелах, і до України взагалі немає жодного стосунку. Мені просто дивно, що є ще люди, які цього просто не знають. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.